Повернувся вже Вова со Змійова. <laughs> Вова со Змійова. Ой, що вам зробити розпаковку чек? <laughs> Ой. Так, як же ж його потримати? Дивлюся, шприці якісь нові. Я вперше бачу такі шприці. Голка якась така цікава. Цікаво, для чого це? Не знаю. Коротше кажучи, оце той кульочок, який мені сьогодні прописали. Так. Мідокалм в таблетках. Алфен. Це знеболююче, протизапальне. І кейвер. Це те, що колоти 5 днів, 2 препарата. Це пити 10 днів. Це німідгель. Німідгель. Сюди відразу відправлю. Це наше те, що є. І що? І шприці. Ти бачив, що шприці якісь нові? Глянь, якісь голки цікаві такі. Для чого вони?
Нет, мне кульку отдали и все.
А, не знаю, може нам хто-небудь напише з підписників, що це таке. Я раніше такого не бачила. Таких голок. Як якийсь контейнер для голки, бач? Грацізно. Так. Ну, ось. Кульочок. Так, ладно. З цим розібралися. Йдемо далі. Далі, коли я дізналася, що Вова буде їхати на Змійов, я зателефонувала сімейному лікарю, бо в нас, я не пам'ятаю, 8-го, здається, закінчилися вже ліки ті, що можна придбати по рецепту. І вона виписала рецепти, і він відразу їх сьогодні отримав. Оце ось моє, те, що я приймаю щодня. Це на 2 місяці нам виписує сімейна лікарка. Тобто ось оце все, це на 2 місяці.
Антитромботичне, симвастатин, ну, це від тиску, і спіронолактон. А це Вовина кучка. В нього, в принципі, те ж саме, тільки ще є оцей препарат, який тримає йому серцевий ритм. Цей препарат він обов'язково щодня повинен пити. От. Знайшла в аптеці, в одній аптеці, знайшла, їх було всього 5 штук цих бинтів. Забрала всі. 25 на 3, це мені, щоб тримати пов'язку на нозі. Ну, а це пакетик, те, що повинно вдома бути, як то кажуть, теж таке внушительне. Нема тут нічого умного. Це мій дітралекс, який я приймаю щодня. Його без омепразола не можна приймати. Ну, може й можна, але відразу починає шлунок боліти. Ергоцетал я також приймаю щодня. Ну, це мій набор щомісячний. Без цього я нікуди на деякі дні. Це спрейчики, які також у мене повинні бути в запасі завжди. Бо коли пересихає слизова носу, він мені добре підходить. А це взяла, мені порадили замість оцих дорогих мазів, ну, не зараз, це на майбутнє, щоб вдома, як то кажуть, було. Замість дорогих оцих мазів ось оцей розчин для зовнішнього застосування. Меновазин. Це мені підписниця Валюша порадила, сказала, дуже добре допомагає. Ну, зараз поки не буду ризикувати, а це таке, як там ото десь або коліно, або локоть заболить. Випробуємо. Ну і все. А ще собі ось що взяла. Арома масла іланг-іланг. Почитала. І більше всього, як на мене, це масло мені підходить. Тому Відкрили, понюхали, начебто такий слабенький запах. Вова зараз ходить, почав поратися, то відра виносить воду. Заходить і каже, так, в хаті пахне. Хоча ніде не крапали, нічого, просто відкривали кришечку, понюхали. Отак. Оце отакі у нас закупи кожні 2 місяці. Це обов'язково. Ось оце, що ви бачите, це обов'язково. Він без цих препаратів нікуди взагалі. Я на оцьому препараті з 19-го року. Це мене в військовому госпіталі назначено мені оце, оце і отак. Оце щодня, це тільки через проблеми з венами. Ось це. Ось це і ось це. Це я почала приймати після 40 років. Раніше я це не пила. Ну, це мочегонка. Еналаприл, я ж кажу, що це я приймаю, щоб не було скачків, <laughs> бо пригає тиск. Ну, це я вже сказала, це у мене набор невідкладної допомоги в деякі невизначені дні. Я думаю, мене зрозуміли. А це я ж кажу, що це в мене повинно бути. Ми перепробували багато насправді спреїв. Те, що це алергійне в мене з носом, це 100%. Просто перекриває дихання, стає сухо в носі. Перепробували багато всяких, купляли противоалергійні. І краще за оцей спрей мені не підійшло нічого. І, до речі, нок-спрей, така сама складова, казалось би. Така сама складова, тут оксиметазоліна гідрохлорид. І от нок-спрей хуже діє, ніж назоспрей. Ну, це особисто мені. Ось і все. Так що такі в нас, оце якщо не брати до уваги еластичні оці сітчасті бинти, меновазін і оцю олію, то такі закупи у нас раз у 2 місяці. Ну, оце все раз у два. А ось оцей набор, він не підпадає ні під рецепти, ні під що. Оце мені на місяць.
Так що, якось так. Ось куди йдуть всі зароблені кошти. Спробуємо цей міновазін, бо і Вова останнім часом жаліється часто, і то в нього в плечі круте, то в нього локоть круте, то в нього сустави на руці крутять. Артраколом мазав, щось йому не допомогло. А Валюша порадила, каже, дуже гарно допомагає, в нас вдома є завжди. Ну от, поки у нас немає. У нас тут нема, в нас взагалі ніхрена нема. До речі, сьогодні з'явилася така чутка, <laughs> чуйка, чи як там чутка. Коротше, слушок пройшов, що в нас відкривати вроді збираються аптеку 911. Якщо нарешті це станеться, нам стане набагато легше. Тому що ось оці препарати, наприклад, вони в мене зараз є, я їх вживаю. Але я не знаю, коли я наступний раз потраплю, да, в Змійов. І приходиться, як тільки потрапляєш в Змійов, приходиться обов'язково брати, тому що може бути таке, що закінчаться, а ми і тиждень, і два, і три не їдемо, розумієте? А якби була аптека тут нормальна, не така, як у нас, що то роблять досхочу, то ціни в два-три рази дорогше, ніж у Змійові, то ніхто б його б отак не брав. А скінчилися, наприклад, бачу сьогодні, що одна залишилась, да? Там чи я, чи разом, чи Вову попросила. Зайшли чи заїхали в аптеку, купили і все. Так же ж само і там і бинтик, і все. Розумієте? А так як у нас немає толком аптеки, то приходиться вести все, <laughs> все і надовго. Фу, так, все. Зараз буду якось одягатися, перевдягатися, збиратися і шкандибати на управу, на дойку. Поратиметься то все Вова, а доїти хоч не хоч якось треба. Пішла. Дівчата вже кличуть. <laughs> Ну, що вам розказати? Дойку я відбула. Рука, правда, тепер не згинається взагалі. Яке то заклякша. Дівки в шоці. Вони не розуміють. Боже, Міккі, що з тобою? Міккі теж в шоці. Він сьогодні цілий день підходить, опирається ж мені на ногу, щоб я взяла його на руки. А я не можу взяти його на руки.
Бо його піднімати і спускати треба двома руками. А де ж двома руками, як де ту другу руку взяти? Він що робить? Так як і дівки. Вони вже й поїли, і соди полиськали. І голови так вивертають зі станка, дивляться на мене і, мабуть, не розуміють, що то сидить таке розхвеськане, незаплетене, буквою зю зігнуте, одною рукою <laughs> практично всю дойку смикає. Ну, всю не виходить лівою. Перші цівочки. По-перше, мити я лівою не можу. Мити приходиться правою. Через біль, зціпивши зуби, але мию правою. А потім перші цівочки в банку. Також я лівою рукою не попадаю в ту банку. Потім, коли вже дою основне молоко, то намагаюся однією лівою, бо відерце то широченьке, туди я попадаю. А в кінці, коли треба зробити масаж, знову таки потрібна права рука. І коли додоїти з дійок, ну, останнє молочко, постягувати, як я кажу, також лівою в мене не виходить. Ну, не лівша я, не лівша, я не вмію працювати лівою рукою. Для мене це якесь убійство. От. Ну, нічого. Нічого. Я думаю, вони потерплять, зрозуміють мене. Я більше від них терплю. Вже сталося так, як сталося. Треба тепер час і, думаю, все наладиться. Зараз в хатку підемо, два укольчика отримаю, пігулки вип'ю, мазутами намажуть мене. Так хочеться хоч цю ніч поспати. Я не знаю, як воно вийде. Я ж кажу, що я привикла спати на правому боці. А виходить так, що тільки я засинаю, я автоматично намагаюся перевернутися на правий бік. І відразу ж просинаюся від болі. Таке хоч сидячи, сідайчи, я не знаю як. Все.
На цьому з вами сьогодні буду прощатися. Кажу вам всім дякую. Дякую за вашу підтримку, дякую за ваші співчуття, дякую за ваше розуміння. Всіх вас міцно-міцно обіймаю, цілую, люблю. Бувайте, до завтра. Па-па. А ваша Міма буде намагатися як можна скоріше повернутися в строй. І да, стосовно лотереї. Ой, це ж завтра стоп буде ввечері. Тож чекаю від вас вашу думку, що ви скажете.